Ми вже сиділи без світла, ми вже знаємо, що нам робити. Є генератори, які включаються там, де треба надавати допомогу в реанімаційних відділеннях, щоб працювали дихальні апарати, щоб інша техніка, яка потрібна людині, працювала. Тому ми вже, ну, хочу сказати, ми вже розуміємо, які дії треба провести, щоб все працювало. Є запаси води на той випадок, якщо не буде води. У нас перший блекаут це було, і ви знаєте, це дуже непросто. Ми працюємо з міжнародними фондами, які нам допомагають і генераторами. Ігор Олександрович особисто на цьому загострив питання, тому що генераторів треба більше, більше і більше для того, щоб могли забезпечувати роботу не тільки реанімаційних і операційних, а й всіх відділень лікарень, де знаходяться хворі люди. Стосовно ковіду, ну, ви знаєте, що ми постійно ведемо аналітику, тому що ковід є завжди, хоч декілька хворих, но в проміжку тому, коли падає кількість захворілих, все одно якась кількість невеличка людей все одно звертаються до лікарень і в них встановлюють діагноз ковід, тому що ми постійно тестуємо людей, які звертаються з такою симптоматикою. Стосовно цієї хвилі, симптоматика омікрону значно легше. Це закладення носу і це біль у горлі. Таких важких станів значно менше, які потребують і штучного дихання, і реанімаційних умов, їх значно менше. Ну, навіть по цифрам, бо ви бачите, що ми завжди відслідковуємо цю ситуацію. Якщо в нас на піку було 5 тисяч за тиждень захворілих, то зараз ви бачите в 10 разів менше. Стосовно складності цієї хвилі, я хочу сказати, що вона значно легше проходить захворювання цим вірусом, який має назву омікрон. Симптоми такі, що це закладення носу і біль у горлі, але й важкі стани, але й люди, які знаходяться в реанімаційних відділеннях. Я хочу сказати, що у нас є всі необхідні медикаменти, ліки, необхідне обладнання. Ви знаєте, що ми вирішили питання з постачанням кисню. І по кількості захворілих цифри в 10 разів менше, ніж у минулу осінню хвилю минулого року.
Це для порівняння. Стосовно того, коли ми вийдемо на плато, ну, перші вже такі моменти є, це зниження кількості захворілих на останньому тижні, але ми не спішимо робити ще висновки. Ну і стосовно вакцинації, хочу сказати, що на минулому тижні Харківська область отримала 95 тисяч доз вакцини Pfizer. Вона має назву Комірнаті, але вона зроблена на фірмі Pfizer. Місто отримало з цієї партії вже необхідну кількість вакцин для проведення бустерних вакцинацій. І ми вже зробили заявку, і ми чекаємо, коли буде розподіл вже на первинні і вторинні вакцинації. Ну, тобто цей процес іде, в поліклініках наших є вакцини, люди йдуть, вакцинуються.
Куди йти людям, ті, які, наприклад, приїхали, ну, добре, не знають Харків, можливо, не мають угоди з лікарем, тобто декларації. Куди їм звертатися, щоб все-таки пройти вакцинацію?
До поліклініки за місцем свого фактичного проживання треба прийти, підписати декларацію з лікарем, тому що це пов'язано з фінансуванням, і отримати вакцину. Самий страшний виклик був – це одинокі старі люди і подружжя похилого віку, які залишилися без сімей. Чи вони не захотіли їхати, чи їх не змогли вивезти. Проблема в чому? Люди, яких ми багато років обслуговуємо, вони адаптовані до того, що вони живуть одиноко. В них налагоджене і харчування, і якісь виплати комунальні, і ще якісь там моменти за ту маленьку пенсію, яку вони отримують, вони вже адаптувалися і вміли жити. А стосовно тих людей, от я кажу, у мене ж мороз по кожі. А стосовно тих людей, які залишилися сам на сам, проживаючи в сім'ї, це була дуже важка ситуація, вони не вміють жити одиноко. Їм треба було допомагати. Я не буду говорити про випадки, коли ми знаходили людей в дуже важкому стані. Ми госпіталізували велику кількість цих людей. Плюс ми розносили гуманітарку і нашим підопічним, і тим, хто залишився без сім'ї. Коли вперше заходили до помешкання цих людей, картина така була, що у деяких наших соціальних працівників і керівників територіальних центрів просто були нервні зриви. Я теж дуже важко пережила цей період.
І обстріли, тому що ми на вулиці були, коли розгружали гуманітарку і розносили гуманітарку. І цілодобовий контакт з людьми, які просили, просили, просили про допомогу. Ліки, їжа і все таке, що треба було десь знайти і віднести людині. Тому це було <laughs> дуже важко. Саме великий виклик – це були наші внутрішньо переміщені харків'яни. Їх треба було кудись заселити, вони повинні були десь отримати їжу, ліки, гігієну, все таке, що потрібно живій людині. Тому, по-перше, підвали домів, які уціліли. І є такі моменти, де люди ще знаходяться. Метро, метрополітен, там більш ніж 4 тисячі людей знаходились на станціях метрополітену. Зараз ми працюємо з вищими навчальними закладами, які відкрили двері своїх гуртожитків, і заселяємо людей туди. В цих гуртожитках сьогодні проживають майже 1000 внутрішньо переміщених осіб тільки по місту Харкову. Зареєстровано внутрішньо переміщених осіб харків'ян майже 37 тисяч. Багато лікарів виїхало, дехто повернувся, але настрій, знаєте, який? Ті, хто залишався на місці з початку війни, вони вже взяли на себе якісь функції додаткові, вони вже роблять якусь роботу, яку раніше не робили. Тому є алгоритм відпрацьований вже тим составом, який працює в лікарнях, є розуміння своєї ролі, є моменти, коли люди просто живуть, лікарі і навіть їх сім'ї просто живуть в лікарнях. Це і лікарня швидкої допомоги, це і 17-та, і 18-та, і 25-та. Тобто всі такі багатопрофільні великі лікарні, вони приймають на себе і сім'ї тих лікарів, які практично не виходять з лікарні. Всі продовжують працювати, всі надають необхідну допомогу, підтримку. І ми обмінюємося своїми такими емоціями, очікуваннями. Я хочу сказати, що ми стали дружніше, що ми стали більше поважати один одного, що ми виклик про допомогу отримуємо і спішимо, щоб надати її якомога скоріше. Ну, війна своє зробила, вона як лакмусова полосочка оприділила, хто є хто і хто що може.